Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, ну ми якраз тут говорили про е, тіньовий офіс президента Зеленського, точніше про паралельний уряд, який навіть створив Зеленський, оці сорок радників там і більше, які зараз їздять на всі міжнародні перемовини, е, беруть безпосередню участь в перемовинах високого рівня, зустрічаються там з держсекретарем США, і вони сідають за стол перемовин, вони не мають ні, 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 ні є, не є неоформленими на держслужбі, вони не проходили спецперевірку, вони не декларуються, вони, можливо, не мають доступу до держтаємниці, і взагалі, як от якими очима на них дивляться наші, наші західні партнери, партнери. І як взагалі нам повернути цю ситуацію, щоб, ну, повернути нам інституції, тому що інституції таким чином просто, ну, не працюють, вони розвалюються, вони руйнуються.
Ну, дивіться, якщо з ними зустрічаються на такому високому рівні, то, значить, та сторона визнає їхню легітимність. Тому тут же ж дипломатичні відносини – це завжди двосторонній процес. Якби не хотіли зустрічатися, то вони б не зустрічалися. Вони б знайшли сто п'ятдесят відмовок, щоб не зустрічатися. Е, ну, хоча, звичайно, що провідною інституцією, якою веде дипломатичну роботу, у нас є ем зе ес, ну, пан Кулеба теж їздить по світу і так далі. А так, якщо дивитися по Конституції, в принципі, ну, президент у нас відповідає за зовнішню політику. Тому тут, ну, так склалося в нашій державі, що у нас все рівно в очах народу президент більш легітимним є керівником держави, тому що він обирається народом. А уряд е, у нас, ну, таке, знаєте, там якісь депутати їх обрали і так далі. Ну, у нас завжди центр е, тяжіння і центром влади завжди вважався президент і адміністрація президента, зараз офіс президента, ну, завжди мав вагу, ну, в різні часи більшу, ніж уряд. Тому тут, ну, та, це, це, це дуалістичність нашої Конституції, яка ще закладена була в дві тисячі четвертому році.
Хоча ми парламентсько-президентська республіка, у нас парламент – це суб'єкт.
Ну, на папері так, але дивіться, у нас так склалося, так склалося, знову-таки через Конституцію, яку написав, до речі, пан Медведчук у дві тисячі четвертому році, вона ж тоді її заклала у таку дуалістичну модель, яка, в принципі, ну, недієздатна на, на папері, тому що не на папері, а де-факто. На папері воно гарно виглядає, але от увесь час дії цієї Конституції показує, що, ну, вона просто не працює. Тому що Ну, ну це просто, знаєте, от дивіться там, наприклад, рейтинги, припустимо, парламенту, так, він у нас завжди там дуже низькі у нього рейтинги, там, за останніми рейтингами там і п'ять, і шість відсотків і так далі. А президента рейтинг завжди вище був, є, залишається, ніж у парламенту. Тому і президент обирається теж народом. Тому сама от парламентська президентська республіка в нинішньому вигляді, яка вона є, ну вона така, вона недієздатна, скажу вам відверто. Я прихильник того, щоб ми якусь зайву ланку прибирали, враховуючи те, що люди у нас хочуть обирати президента. Я вважаю, що ну, в, в такій конструкції, ну, краще вже прибирати прем'єр-міністра, ну, нехай президент офіційно очолює виконавчу владу з розширенням повноважень парламенту. Тоді більш-менш буде зрозуміла ситуація. А так, ту ситуацію, яку ви описуєте, ну, вона звична для нас, ну, плюс тут ще накладається те, що в парламенті є монобільшість, яка прийшла під прапорами Зеленського, і, відповідно, воно таку створює структуру, коли все рівно вся влада концентрується в офісі президента, ну, плюс накладається в тому числі питання війни, тому що президент є головнокомандуючим, і тому тут природньо, що влада зсувається саме, ну, в центр, там, да, в даному випадку головнокомандуючого, і найвищі рейтинги в нашій державі мають силові структури. Тобто це армія Зе Се У, там дев'яносто сім відсотків, а на другому місці у нас Ес Бе У сімдесят один відсоток. І ну так, так у нас, я думаю, що до кінця війни і буде продовжуватися.
Пане Тарасе, ви згадали прем'єр-міністра, от їхавши на етер, слухав наших колег, історію з тим, виявляється, у нас Шмигаль, Микола Давидюк каже, висловив таку думку, каже, здається, за той період, а він виявився вже рекордним, от напередодні була дата, що він найбільшу кількість часу провів саме як прем'єр в Україні. От така в нього вже довга каденція, він переплюнув навіть Азарова. От, він каже, здається, що за цей час, ну, жарт не жарт, а, ну, от, велике питання залишилося, воно пер, питання першого року, він Шмигаль чи Шмигаль, от здається, що...
Все ще українці не знають взагалі, як правильно наголос ставити, а ще українці не знають, хто це.
Да, а зараз от активізувався, зараз зустрічається, ну, до прикладу, сьогодні з Фіцо зустрічався. Я коли вчора запитував в нашого спікера, я не міг зрозуміти, там Фіцо стільки накидав історію про, про Україну в негативному контексті, і про Київ, і про НАТО, а сьогодні прям є стільки таких меседжів було, що там бізнесу не, заборо... не, не, не будемо забороняти, є контракти, будуть виконуватися насправді.
Зброю продавати.
Проти допомоги п'ятдесят мільярдів не проти. Скажіть, як воно дисонує? Ти спочатку закидуєш погані такі тези, а потім їдеш в Ужгород, а не в Київ. Хоча він говорив, що в Києві та що там, там ж війни немає. От як воно дисонує? Типу, здаває, здається, це якісь дві, дві, два пазли, які не складаються. Вони хоп, і не склалися. Як ви оце пояснюєте, пане Тарас?
Та нічого там дисонації ніякої немає.
Ну, вони з самого початку, ви повинні розуміти, що Словаччина і так знаходиться під значним російським впливом. Вони ще в дев'яності викупили у них трубу газову, «Газпром» там є володарем. Ну, що таке для країни володіти контролем над газовою трубою з населенням п'ять мільйонів? Це фактично контролювати всю політику. Якщо ви подивитесь, наприклад, хто у них працює в ем зе ес, ви зі здивуванням побачите, скільки там випускників взагалі МГІМО працює. І я, чесно кажучи, був здивований, як Словаччина допомагала Україні, особливо на перших етапах війни, коли радянську техніку нам передавали, і зброю передавали, і так далі. Ну, дивіться, пан Фіцо, він більше буде на словах говорити те, що нам неприємно чути, ми просто без, без таких емоцій повинні ставитися. То, знаєте, у нас досі таке емоційне ставлення до політиків і до політиків в Європі, і там щось хтось бряхне, ми одразу ж країну вороги собі записуємо. Ну, пан Фіцо буде сьогодні, завтра буде інший прем'єр а, і так далі. Ну, людина відпрацьовує якусь там частину свого порядку денного, яку йому там, мабуть, порадили в Москві озвучити. Ну, озвучив він, так, у всіх там є діти, внуки, і багато хто хоче бачити себе гарну пенсію в «Газпромі». Таких політиків в, в Європі, в принципі, досить. І ми повинні розуміти, що такі, така кількість буде збільшуватись, тому що приблизно десять-п'ятнадцять відсотків населення Є С проти допомоги Україні. І вони йдуть голосувати на вибори, таких політиків буде з'являтися більше.
У нас ще двадцять...
Але, але, стосовно...
Тарасе, вибачте, вибачте, і ще двадцять дев'ятого в нас же ж Сіярто має приїхати.
Да.
То так, для розуміння.
Ну, дайте, давайте я по Фіцо закінчу.
Оля, плюс, да.
Ну, так Фіцо, він же більш, більше говорити буде, ніж робити. Вони ж транзит через свою територію військових грузів не заборонили і не заборонять. А він одразу ж сказав, що, він сказав, як, так, знаєте, так яскраво, ми не будемо передавати там зброю Україні і так далі. Так вони все фактично вже передали з радянських запасів, тому він же, знаєте, махав, да, махав такими кулаками, що, знаєте, там, в, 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 що в Москві почули, що він відпрацьовує, що, що потрібно.
<laughs> Нема що.
Але ще тоді він сказав, що якщо буде приватне замовлення на наше підприємство В П К, то із задоволенням ми їх будемо виконувати. Це він до цього сказав. І стосовно, коли він, знаєте, почав нам погрожувати, що він не пустить в НАТО і так далі. Знаєте, мені це нагадало, знаєте, притчу Хаджі Насреддіна. Це коли він пообіцяв султану навчити його віслюка е, через сорок років розмовляти. А потім він сказав, або ішак здохне, або потішах здохне. Так і так, коли буде Україну приймати в НАТО, чи буде взагалі Фіцо в словацькій політиці, враховуючи, враховуючи, скільки там скандалів навколо нього, це велике питання. Але я думаю, що там більше теж буде розмов, ніж реальних справ. Тому я не думаю, що там... Ні, за Словаччину слід розмовляти у будь-якому разі, тому що, я ж говорю, там більше таких неприємних слів, але далі таких от розмов вони рухатись не буде. А стосовно Угорщини, там складніше питання. Угорщина, чим вона відрізняється від Словаччини? Тим, що в Угорщині досі присутні реваншистські настрої ще за Трианонський мир тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли за результатами ще Першої світової війни королівство Угорщина втратило дві третини своєї території. В це ж королівство входила частина нинішньої Хорватії, Сербії, величезна частина Румунії. Там же ж вони один мільйон угорців вже живе в, в Румунії. Звідки вони там з'явилися? Це ж коли румуни забрали у них Трансильванію. Україна зараз входила, і ви будете сміятися, але е, Словаччина теж входила <laughs> в королівство Угорщини, і у них теж суперечки зі словаками теж достатньо великі. Я пам'ятаю, десь декілька років тому цей саме Сіярто якось приїхав на територію Словаччини, як до себе вдома, не повідомив ем зе ес, що він приїхав, там був дикий скандал, там були суперечки, там же теж є от на півночі, а точніше на півдні Словаччини живе ж велика теж угорська, угорська громада, так, і там теж суперечки навколо захисту їх прав, ну як і з нами в тому числі. Тому проблема з Угорщиною так швидко, на жаль, не вирішиться, тому що це настрої суспільства невеликої частини, але я думаю, що двадцять, ну, тридцять відсотків точно розділяє настрої, про які говорить Орбан, Сіярто і так далі. Ну, я особисто, якщо ви, ну, бачив, наприклад, в ресторанах Будапешта, ну, ледь не в кожному ресторані, багатьох публічних місцях, от справжню карту справжнього королівства Угорщини, так, от всі, всі території, це наш. Ну, це ж не особисто Орбан ходив і по кожному ресторану це розвішував. Це настрої, такі реваншистське суспільства, з ними слід працювати, слід розуміти, що вони будуть, і там ще суперечок буде дуже багато.
Пане Тарасе, давайте тепер підемо в США, і там відбуваються праймеріс. І от, власне, є апдейт, що Дональд Трамп переміг Нікі Гейлі на праймеріс у штаті Нью-Гемпшир. Ми знаємо, що дуже багато людей саме орієнтувалося на цей штат, і після цього мало багато що стати зрозуміліше. Ну і, власне, ця перемога колишнього президента США, вона зараз робить певний реванш з Байденом у листопаді більш ймовірним, ніж будь-коли. Ну і ми знаємо, що в минулому кандидати, які здобули перемоги саме в Айові та Нью-Гемпширі, вони завжди домагалися номінації президентів, президента від республіканської партії. Тобто, чи означає це, що Трамп вже зафіксований кандидат, і що саме він буде йти на вибори?
Ну, подивимось, наскільки я от вислідковую це питання, там зараз буде принципове питання, чи зніметься ця е, жінка, яка претендує на посаду, і коли там будуть відбуватися оці праймерис в її рідному штаті. Якщо де вона шість років була губернатором, е, якщо вона там зможе здобути якісь там перемогу або щось потрібне, то я думаю, що там питання висування її, ну, може збільшити її шансів. Якщо вона там програє, це наступний, по-моєму, штат, то висока частка ймовірності, що вона все ж таки зніме свою кандидатуру. Але ми повинні, знаєте, не пити валідол і не переживати, що буде відбуватися в американській політиці. Чому? Тому що ми не контролюємо ці ризики. Ми не контролюємо, як будуть голосувати виборці. Ми не контролюємо, чи вийдуть вони з клінчу, в якій зараз знаходиться республіканська та демократична партія стосовно її пакету допомоги України. А там головна причина все ж таки пов'язана з мексиканським кордоном, який хочуть перекрити фактично республіканці, тому що це не їх виборці, так, які приїжджають в країну, а демократи цього не хочуть. Це дуже принципово для них питання, тому існує ймовірність, що вони можуть взагалі не домовитись до виборів. Але тут питання, що нам робити в таких випадках? Ну, бо в першу чергу нам потрібно підписувати цей безпековий договір, який пообіцяли Україні, коли Байден пообіцяв Зеленському, що на Вільнюському саміті. Перший крок зроблено, коли першим зробили Великобританія, вони фактично задали мінімальний, мінімальний е, е, поріг е, підписання в оцій країн джі сім, в першу чергу, і по допомозі, і по формату, і так далі. Це означає, що всі країни джі сім точно підпишуть це. Е, висока частка ймовірності, що частина країн британської співдружності підпише, а в тому числі, наприклад, Австралія теж допомогу Україні. Це дуже добре. Ми на цьому, ми на, на цьому повинні сконцентруватися, тому що якщо буде підписаний цей безпековий договір, це накладе зобов'язання на Сполучені Штати Америки допомагати нам і зафіксує е, е, шлях України в НАТО. Так, це, до речі, ж, як написано в цьому договорі з Великобританією. Тому що якщо воно буде підписано, то ймовірність того, що Трамп і республіканська партія буде відмовлятися від допомоги України, Україні після перемоги Трампа, вона буде зменшена, тому що ж, і тому що це вже зобов'язання Сполучених Штатів Америки. Друге, що ми повинні робити, це, звичайно, ставати самі сильнішими, розвивати власне В П К і частіше гамселити Росію. Чому? Тому що взагалі мейнстрім республіканської партії, він дуже незадоволений, як е, Байден допомагає Україні. Вони ж завжди висувають претензії, мало зброї даєте, затягуєте війну і так далі, і так далі. І ми повинні розуміти, що чим сильніше Україна буде виглядати на час там перемоги Трампа чи перемоги Байдена, тим буде краще для нас. Тому що а, Трамп же, він такий, е, такий хлопець достатньо непередбачуваний. Але вони претензії Україні якраз висували стосовно того, що у нас немає власного В П К. Це Спарц, коли ще приїжджала, вона ж трампістка, пам'ятаєте таку конгресвумен в двадцять другому році, яка приїжджала.
Так, звісно. Угу.
Вона ж, якщо подивитися її інтерв'ю, у неї ж теж було питання, а де ваша В П К? Чому ви не будуєте військову економіку?
Угу.
А, а тут, знаєте, як в механіці є такий м, закон за позитивний зворотній зв'язок. Чим сильніше ми будемо виглядати в очах Трампа, тим більше нам будуть допомагати. Ну, це на цьому Захід побудований. І для Трампа він завжди ж, якщо ви слухаєте його розмови, промови, завжди питання грошей. Якщо Україна сама буде виробляти зброю, гамселити Росію, то він врешті-решт скаже, ну, бачите, той і не допомагав, а я цим хлопцям та дівчатам буду допомагати, бо вони сильні, вони, вони беруть на себе частину видатків на оборону, в першу чергу, і менше у нас грошей е, забирають. Тому що це, от, це стрижневий, стрижневий е, стрижень взагалі його виборчої кампанії. Менше витрачати грошей. Нехай наші партнери теж беруть на себе цю відповідальність. Це стосується Європи, це стосується і той же саме Південної Кореї, Японії і так далі, і так далі. Тому ми повинні концентруватися на, в, на власному В П К, більше грошей туди витрачати. Пан Шмигаль не тільки повинен зустрічатися з Фіцо і всіми іншими, а нарешті займатися організацією військової економіки, забезпечити секретність підприємств В П К. У нас, у нас фактично їх в відкритому доступі можна побачити. Я вже мовчу, що, да, да, я вже мовчу, що можна купити, вибачте, по базу податковою по П Д В, да, і можна всі підприємства просто побачити.
Так, є такий сайт. Угу.
Не треба агентурну роботу навіть проводити росіянам.
Угу.
Пан Шмигаль повинен вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють в В П К, виконати доручення президента, яке давно йому дав доручення вирішити це питання, він досі не вирішив це питання. У нас фактично всі під карними справами ходять через плутанини в постановах, які сам пан Шмигаль зробив. Розігнати нарешті Укроборонпром, який неспроможний взагалі нічого не виконувати ці завдання, які потрібні для нашої армії. Ну навіщо нам ця купка незрозумілих менеджерів, так званих, у вигляді наглядової ради, керівників, які не в біса не розбираються у виробництві зброї? Краще Зекономлений на цей державний апарат, який начебто керує оборонкою, так, в Укроборонпромі, дайте краще КБ Лучу, пану Коростельову, який сам знає, як виробляти вільхи, Нептуни і все інше. Він зможе і сам без будь-якого керівництва це зробити. Гроші повинні отримувати безпосередньо від Міністерства оборони. Це стосується і Антонова, це стосується і Малишева, це стосується і Артема. І тоді, чим більше ми будемо ефективними, чим більше корисними будемо для інтересів Сполучених Штатів Америки, я вас запевняю, ніхто нікуди нікого кидати не буде. Тим більше ми повинні розуміти, що немає головного такого фактору дратівливого для американців, не гинуть американські солдати. На жаль, гинуть тільки українські солдати, і це наш біль. І ми повинні в першу чергу забезпечити їх сучасною зброєю. А американці, от у них от так от побудована і політика, і так голова Трампа побудована. Вони нічого такого страшного, в принципі, не говорять.
Пане Тарасе, дуже важливе питання от про хуситів. Давно вже хотіла, декілька днів вже поспіль хочу це обговорити. Війна з хуситами і нафта. Тому що нафта – це кров війни для Росії. Якщо вона буде знекровлена, звісно, війна такої інтенсивності так точно припиниться. Давайте зараз просто от коротку аналітику по тому, що там в Червоному морі відбувається з цими хуситами і наскільки це взагалі впливає на нафту, і взагалі в якому стані зараз цей нафтовий бізнес в Росії.
Ну, дивіться, тут дві, два питання. Знекровити Росію може тільки Україна. Коли от залетів оцей ес бе ушний дрон в, от в ліні, оцей в порт Балтійському морі, коли знищили установку «Новатека», оце, оце реальне ембарго, так, коли вони припиняють експортувати нафту. Це саме стосується портів Новоросійська, там теж нафтові термінали, там теж вони повинні бути знищені. Далі по черзі Україна може знищити ен пе зе російські, а у них проблеми з тим, що вони обладнання не можуть його завести, бо воно західного виробництва. Китай їм тут нічим не допоможе. Оце буде реальне ембарго, і це в руках тільки України. І ми повинні розуміти, що це питання, і, і це тільки може бути наша зброя. Це знову ж таки, знаєте, питання, як, чи може Україна швидше перемагати? Може, звичайно, швидше перемагати, але для цього повинна бути власна зброя, яка буде знищувати нафтопереробні підприємства Росії. Бо якщо у них почнуться проблеми з дизелем, а це і посівна, це і армія, і багато чого іншого, тоді питання Хусіти, Ірану, воно буде взагалі не актуальне для Росії, <laughs> тому що у них У них не буде звідки експортувати нафту, тому що, наприклад, ці балтійські та новоросійські порти, вони шістдесят відсотків взагалі товарообігу Росії е, займають. Їхнє знищення і знищення нафтотерміналів там, оце будуть реальні санкції, вони і не по шістдесят, і не по тридцять доларів, вони взагалі будуть невідомо за якою ціною продавати, точніше, ну, різко скоротиться у них можливості продажі. Стосовно хуситів, дивіться, хуситів як суб'єкту, в принципі, не існує. Це проксі Ірану. Іран активно підтримує цих, це угруповання, яке звідкись має ракети, які зараз активно використовують, в тому числі Червоному морі і так далі. Я думаю, що союзники будуть проводити військову операцію або проти хуситів, або проти Ірану. Звичайно, що єдиним бенефіціаром, ну, такої гарної війни на Близькому Сході є Росія та Іран, тому що їм потрібна нафта і по двісті, і по краще і по двісті п'ятдесят доларів, якщо там буде якась заварушка. І тому тут от інтересанти цих і підтримка цих хуситів на цьому і базується. Тут співпадають інтереси Ірану і Росії. Але, як я вам сказав, якщо Україна е, перенесе війну на територію Російської Федерації, знищить їхні нафтопереробні підприємства, принаймні в європейській частині Росії, е, знищить е, нафтотермінали в Новоросійську та Балтійському морі, навіть Росії, навіть і, і нафта і по двісті не допоможе Росії, тому що в них просто не буде звідки експортувати цю нафту.
Пане Тарасе, маємо хвилину. Дивіться, от, власне, користуючись вашою термінологією з приводу гамселити, так, от дане слово візьму на озброєння. Скажіть, от я розумію, я підтримую з історією, що наш В П К має працювати на славу, щоб ми могли своєю зброєю. А от вас теж хочу запитати, чи, чи може стати двадцять четвертий рік таким, коли наші західні партнери все ж таки зважаться і будуть меседжі, не от як від посла Британії в Україні, да, а він сказав, що це там українська стратегія, да-да-да, але прямим текстом не заявив, що можна саме нашою, ну, саме британською зброєю завдавати удару по Російській Федерації. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це дуже-дуже мало ймовірно з однієї причини. Росія – ядерна держава. І ніхто не хоче е, перевіряти, чи працює у них ядерна зброя. Ми повинні виходити з того, що наші союзники не дадуть дозволу для використання західної зброї на території Російської Федерації. А в підтвердженні цих слів можна бачити, як шаленіє зараз російська пропаганда, намагаючись довести, що начебто Україна використовує західну зброю на території Росії. Я принаймні вже бачив три хвилі. Перша хвиля, якщо ви згадуєте, коли вони стверджували, що начебто Україна по Белгороду використовувала чеські ер ес зе о.
Друга хвиля – це було заява, що Україна використовувала французьку зброю. А буквально сьогодні, коли впав оцей Іл сімдесят шість, вони говорили, що е, українці використовують американську зброю. Тому що я упевнений, да, це якраз підтвердження того, що ніхто не розглядає поки що можливості використання західної зброї.
Патріоти. Угу.
Я думаю, що це дуже-дуже мало ймовірно, дай Боже, що п'ять відсотків ймовірності. Тому що, як я вам сказав, це політика стосовно ядерної держав скрізь. От для прикладу, да, для прикладу, ви можете подивитися, а чим озброєна армія Тайваню, наприклад.
Плюс.
Американці їм дають там еф тридцять п'ять, дають е, е, Хаймерси, дають Петріоти, але ракети їм не дають. Вони, до речі, ракети фактично нікому не дають. З країн НАТО, я щось не пам'ятаю, що у Польщі є е, ракети, чи, наприклад, у той же Швеції, Норвегії і інших. Я вам скажу, в чому полягає логіка американців.
Тільки коротко, пане Тарасе.
Вони та, вони виходять з того, ну, припустимо, Тайваня будуть томагавки, а він для того, щоб втягнути е, е, американців в війну проти Китаю, от візьме і влупить, наприклад, по Пекіну. Там, да? І тепер американці будуть змушені фактично вступати в війну з Китаєм. Тому, тому Тайвань сам робить ракети. Своїми ракетами, будь ласка, пуляйте куди потрібно, куди ви хочете. Але е, ці ракети, це є таким, як наступальна зброя. Американці дуже обережно до них ставляться і фактично нікому не дають. І ми повинні виходити з цієї аксіоми.
Дякуємо за вашу аналітику. Друзі, Taras Zahorodniy був разом з нами у цей вечір середи.